Привіт! З вами Сова. Сьогодні поговоримо про збірку оповідань «Містичне Різдво» Юрія Грузіна. Видавництва «Фабула». Це збірка, у якій реальність переплітається з міфом, давні традиції оживають у сучасному світі, а Різдво постає не тільки як родинне свято, а як час відкритих меж між яв'ю та нав'ю. Юрій Грузін досліджує ті тонкі межі, непомітні миті, коли звичайне життя просочується невидиме, знаки, передчуття, дивні гості, незрозумілі події, зустрічі, що змінюють долю. У кожному оповіданні своя містерія, автор, який нам описує наш народ і наші традиції, які нам близькі, але яких ми вже не всі дотримуємось, але, звісно, пам'ятаємо. Оповідання не перевантажене зайвою інформацією, а лише описом важливого для сюжету. Скоро поділюся оглядом на кожне окреме оповідання, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!